Так, про герпес дуже багато всі почали коментувати. Для багатьох це реально теж проблема. У мене цей раз вискочило багато, ну, величеньке таке. <clears throat> Що я роблю в моєму случаї? Я ще давно мені друг теж почав рекомендувати. Ацикловір купляю. Ну, цей раз, теж ацикловір. Тут аж 800 мг, ну, типа, сильна таблетка, доза. І мажу тільки таким кремом. Це з Єгипта, ще коли я був в Єгипті, це ще до початку повномасштабного вторгнення, я купив таку мазь. І реально вона набагато краще допомагає, чим наші оці герпевіри і ацик, і всяка остальна штука. І ще дуже гарно допомагає корвалол, коли ти тільки починаєш відчувати, що там щось зудить, типа можна припікати. Ну і в принципі він гарно припікає собі. Це те, чим я лікуюсь. Ну а підборку, що там робити, рекомендуєте ви. І в принципі я деякі речі планую теж використати, попробувати, тому що герпес мене постійно тільки десь трошки протягне і вже мене вилазить відразу.